Як керувати кораблем зі смартфону і наскільки це зручно? Давайте розбиратися. Перше, це безпосередньо сам джойстик, кермує рулем, швидкістю двигуна. Друге, кнопки управління фарою, габаритами і бункером. Відкрили, закрили. Наступне це мапа. Показує локацію корабля та робочі точки і маршрут до них. На одну з точок у нас є чорна крапочка, це проміжна точка, через яку буде пливти корабель до вказаної нами, в якій ми маємо ловити. Щоб відправити корабель на точку, вибираємо її на карті, натискаємо Go. Карту можна розгорнути на повний екран, можна зблизити, віддалити, ну і відповідно там вибирати інші точки, переміщати її пальцем. Щоб зберегти поточну локацію кораблика, натискаємо на ось цю кнопку та обираємо маршрут, до якого вона буде належати. Перемикатися між точками можна в верхньому меню і вибирати у нас різні е, водойми. Я одну локацію зберіг для наглядності, але видно різні набір точок. То можемо обрати ставочок, опс, не попав. І у нас відобразиться відповідно локація на, для цієї водойми. І тут в даному випадку дві проміжні точки, через які буде пливти кораблик. Ну, якщо вам сподобалось, напишіть, як ви вважаєте, чи це зручний спосіб керування кораблем, чи краще класичний пульт. І якщо загалом цікаво по інтерфейсу, поставте реакції, дайте мені знати, я розкажу, що решта кнопок також означають, які є можливості, які є загалом плани на розвиток. Всім дякую за перегляд!